Привіт, вітаю на каналі. Зараз хочу вам розповісти про тиждень перебування на цьому острові, плюси, мінуси, відповісти на запитання, які мені задавали про інфраструктуру, опорні пункти поліції, мерія, ну і все, що тут є по місту. Тому зараз ви бачите за моєю спиною порт Сікіхор. І ми підемо далі вглиб. Я вам буду розповідати, як тут, що до чого, що сподобалось, що не сподобалось, чи поїдемо ми на інші острова шукати більш яскравих емоцій. Ну, почнемо з того, що знову таки про те, як ми сюди приїхали і які помилки ми зробили. Тобто, перша помилка, найбільша помилка, це те, що ми таки чекали візи в Варшаві, так як сюди можна було приїхати без візи на місяць і не витрачати кучу часу, кучу грошей і нервів на це все. Це перше. Ми тепер знаємо. Ви тепер будете знати, можете вірити мені, можете ні. Так як я вже нікому вірити не буду. Я все перевіряю на власному досвіді. Друге. Вартість проживання. Я вам вже розповідав, так якщо є бажання, можна знайти недорого. Взагалі недорого можна. Ну, тобто це залежить від ваших потреб, від вашого гаманця. Ми шукали по мінімуму, таке щось ми знайшли. Але зараз вже знайшли інші варіанти, варіантів куча, було б бажання. Але ж, знову ж таки, не факт, що ми тут залишимось на цьому острові. Так як острів маленький, ми його трохи вивчили. Хочеться нових відчуттів, нових емоцій. Тому на рахунок інфраструктури. Ви бачите порт за моєю спиною, все воно тут в місті. Далі тут у нас церква християнська і там далі через дорогу школа. Звичайна школа, звичайна філіппінська школа для звичайних дітей. Покажу вам іншу, це вже по ходу. Далі, що ми маємо? Ми маємо пожарну частину. Знову ж таки, все тут, все по місцю. Далеко не треба йти, острів маленький.
На рахунок їжі ще хотів сказати. Місцева кухня мені не заходить. Взагалі не заходить. Тобто треба вибирати, підбирати. Для мене найкращий варіант — це готувати самому. Ну, поки що такої змоги нема, поки ми проживаємо в цьому бунгалі. Викручуємося, викручуємося, щось там підбираємо. Таке. Що найдорожче на цьому острові? Найдорожче — це світло. Світло і ще що хочу вам сказати, яка тут проблема є. Проблема з мобільним зв'язком, з інтернетом, все, воно таке, як в Україні, в порівнянні в Україні 20 років тому. Тобто ніякий, ну, зв'язок є, користуватися ним, тут вираховується це все в мегабайтах. Тобто, <laughs> якщо у нас вже там більш-менш розвито, то тут в мегабайтах. Тому всі користуються Wi-Fi. Я вам вже показував, тут є Wi-Fi автомати. Або, знову таки, як у нас вдома є Wi-Fi, по вечорах вся ця молодь місцева тусується в нас під будинком. Там 20-30 чоловік, всі сидять на нашому Wi-Fi, грають в ігри і тому подібне. І знову ж таки, чим займаються філіппінці тут? Загалом сидять, залипають в телефонах, знаходять собі <laughs> зв'язок, залипають в телефонах, і це все, більше їх тут фактично нічого не цікавить. Хтось там ще рибачить. Але нема в них інших інтересів, ліниві вони. Зараз ми доходимо до місцевого ринку, який же знову ж таки поруч з портом. Ринок. Є тут супермаркети, є тут Макдональдси, є тут все. Ну, основна двіжуха знову ж таки тут на базарі. Я скажу про базар. Відношення до туристів. Хтось нормальний, хтось, ну, може намахати, може попитатись там розвести і тому подібне. Вчора я записував відео про банани, воно, в принципі, так і сталося. Нас трошки на тих бананах навіть розвели, як свіжих таких зелених, блідих. Ну, якось так. Тобто також вони виживають, також є свої так звані шарамиги. Що ми прийшли зараз, тут ми бачимо будинок мерії, там ми бачимо пожарну станцію. І зараз я вам ще покажу, де тут поліція. Як тут воно все сковано в одному місці.
І тут зараз у нас почався сезон дощів, море трохи штормить, тому так як ми на морі зараз не зависаємо, є змога трохи поговорити з вами. Тут у нас швидка, у нас медичний пункт такий. Завжди вони на підхваті, завжди їздять, допомагають, тобто це все видно. Літають, медсестри ходять по домівках, по старих бабульках, лікують щось, намагаються робити. Тому двіжуха є. Це ринок. Справа у нас цей самий ринок. Ми його обходимо з іншої сторони. А далі в нас вже дорога йде в джунглі фактично. Це вже так кінець. Так, то все тут коротко, все тут отак. Всі на мопедах, машинах. На велосипедах тут ніхто не їздить, жодного не бачив велосипедиста за весь час. Люблять вони свою техніку. Такі справи. Ціни на ту саму їжу. Ну, сніданок. Сніданок — це те, як ми тут обходимося. Сніданок виходить в нас, ну, долар, менше долара. Тобто такі ціни. Дуже мінімальні. Але знову ж таки, це те, що ми для себе вибираємо, те, що ми можемо їсти з їхньої кухні. Воно в основному все дуже гостре і, по-друге, воно, ну, не знаю, не підходить. Їхній смак. Чувак витягнув глушак з мопеда, заганяється. Ходимо ми по ринку. Фрукти. Що ми маємо по фруктах? Фруктів багато, різних. Ціни ж знову ж таки коливаються. Все хочете, купляйте. Я знаю просто, що туди в джунглі заходиш і це все можна знайти. Я якось зараз більш до цього схильний. Фу, вода чиста, в морі дуже чиста вода. Є місця, де водяться медузи, водяться морські змії. Ну, я вже знаю для себе ці місця, я стараюсь туди не соватись взагалі. Були в мене такі нюанси зустрічі з цими тваринками.
Ну, отак. Це ми зараз йдемо знову ж таки по ринку. Знову таки тут є все. Ну, інколи проще зайти в супермаркет, де все в одному місці таке взяв, що тобі потрібно. Мають вони свої розпродажі, мають свої акції. Все нормально. Що тут ще по цінах? Кому цікаві там цигарки, наприклад, ну, дешевше, ніж в Україні, в рази дешевше. Алкоголь, взагалі, в них алкоголь дешевший, ніж цигарки. Тому вони веселі тут і всі завжди на позитиві. Люблять вони це діло. Люблять вони побухати. Але при цьому вони ведуть себе чемно. Тобто немає агресії, немає нічого, сидять собі. Ніхто не бачить, що вони роблять, але вони це роблять. Можна зрозуміти, чим вони займаються, тільки по їхньому настрою. Завжди посміхаються, вітаються, приглашають. Мені це не цікаво. Далі. Що ми маємо? Оренду на мопеди я вам показував. Також ціна там від 300 песо до 700 песо за добу, за день. Зараз ми йдемо до аптеки. Аптеки мене вчора запитували, чи можливо тут їх взагалі знайти. Можливо. Аптек тут куча, банків куча, ну, я ж говорю, все тут є. Така собі аптека. Тобто, чим мені це подобається, ну як подобається, саркастично. В цій аптеці, як ви бачите, є аптека і є відділ, де продається алкоголь і цигарки, і все інше. Тобто такий собі момент. Народився, памперси купив, корм купив, потім купив цигарки, бухло, і потім там десь має бути тут поруч ритуальні послуги. Я собі так це бачу. Ну, взагалі-то все є, там ліки є. Кому треба більше, пливуть на більший острів. Такі справи. Там офісні здання. Ну, тобто, назвати цей острів диким я не можу. Але ну, це в порівнянні з тими, що я бачив. Знову ж таки, той самий Сібу, він для мене дуже дикий, грязний. Все тут культурно, тут чисто, тут прибирають, сміття вивозять. Ну, якось більш цікаво, ніж на інше. Кому як, звичайно, кому що до вподоби. Ну, тут за тиждень я вам можу сказати, що ну, як емоції такі більш позитивні. Тому так, зараз ми ще пройдемось, вийдемо з цього району, де тут така двіжуха.
І підемо в більш спокійне місце, для того, щоб ви зрозуміли різницю. Що знову ж таки можна знайти для себе затишок і спокій тут завжди. Машини мені їхні подобаються. Вони всі такі маленькі, цікавенькі. Не знаю, таких взагалі не бачив, у нас таких не буває. Ну, так. Їжа тут на кожному кроці. Всі щось готують, всі продають. Ніхто з них, з цих самих філіппінців, не готує собі сам. Я бачу кожен вечір, як вони просто там родиною прийшли, купили, взяли, пішли додому їсти. Тобто, ну так, і так само, як на пірсі я вам показував, так само, знову ж таки, по бажанню. Такі вони ліниві. Але що стосується, наприклад, тих самих овочів, я бачу, і зараз вам покажу ці такі приблизні місця. Ну, люди вирощують картоплю, помідори, огірки, вони вирощують на продаж для себе, не знаю для себе, хто там може ж таки готує, хтось із них. Тобто вибрати, якщо готувати самому, вибрати продукти для приготування можна, легко, недорого можна. Зараз ми пропустимо. Доволі таки розширений вибір всього. Але все тут розраховано саме на те, що є на цьому острові. Тобто ремонт мопедів, запчастини до мопедів і їжа. Ну, це така більш туристичний острів. Але люди живуть оце отак. От, щоб ви розуміли, не всі тут живуть по-дикому, не всі живуть в бунгалах. Дуже багато таких красивих будинків.
Це приватна лікарня.
То ще одне. Є приватні лікарні. Помимо того, що є швидка допомога, є ще такі ось моменти надання більш якісних послуг <clears throat> проживання тут. Ось цей базар вже закінчиться. Великий базар, великий вибір, морепродуктів валом, також дешево і сердито. Їхній місцевий Макдональдс. Такий собі Jollibee. Замість, ну, але є ті звичайні Макдональдс. Але оце у них оце воно так приблизно виглядає.
Тобто є з чого вибирати, знову таки повторююсь. Зараз ми дойдемо до джунглів. Аптека. Така аптека. Ватко також. Ви знаєте, що це таке. Тут воно є. Не буду вам розповідати, пояснювати. Банків також куча. Мобільний зв'язок, ну це проблема. Знову ж таки, проблема так, що, по-перше, не зареєструєш перші 2 місяці, поки тут ти проживаєш, ти не зареєструєш тут сім-карту. Я це вирішив питання. Через місцевих мені допомогли. Заплатив трохи грошей, мені зареєстрував місцевий там гопнік на цьому, на Сібу. Я можу користуватися. А так це, ну, фактично нереально. Нереально, тому що поки немає ID-карти, нічого тут не вдієш. Такі справи. Але Wi-Fi тут, я ж говорю, Wi-Fi тут на кожному такому маленькому ларьочку. Ходиш, кидаєш копієчку, користуєшся Wi-Fi. По вечорам всі тут так і сидять. Обмінники і інші послуги фінансові також тут присутні. Є свої там проблемки, але також вони вирішуються. Тобто супермаркет, один із багатьох маленький супермаркет, такий є, інші більші.
Супермаркет.
І зараз ми виходимо таки з цього промислового такого шумного місця і заходимо вже в місце, де живуть місцеві, собі тихо, спокійно. У них свої городики, петушині бої. Це в них розповсюджено по вечорам. Дресирують своїх петухів. Вони тут. <clears throat> Я ще там не був, запишу відео. Але це їхні традиції. Так вони тут живуть. Ну, ось ми, ви бачите, вийшли. Вийшли, йдемо ми вглиб їхнього села. Такого собі. Тут отак воно все. Місцями трошки грязно, бо ніхто тут не проживає. Але ці всі участки продаються, ціни на них також. О, тут проводять петушині бої по вечорах. Ось їхні петухи зараз поки що відпочивають перед боєм. Ну і почалося життя. Таке собі. Мені здається, що це більше хтось із європейців таке собі будує. Не знаю, але чомусь мені так здається. Хоча місцеві також на тому, що вони нічого не роблять, заробляють доволі таки непогано, як я бачу.
<coughs> На туристах. І не тільки на туристах, і так само на своїх, так як я вам говорю, що готувати вони не готують. Не бачив ще, не чув навіть запаху, щоб хтось там вечором стояв і на кухні і щось робив. Нема такого. Ну, я ще такого не спостерігав. Що в нас тут далі? Звертаємо в спокійний район. Тут вже місцеві живуть. Тут я знайшов собі житло на майбутнє в цьому районі. Не буду показувати де, але ще не знаю, чи ми залишимося на цьому острові чи ні. Але тут спокійніше, тут джунглі, тут повітря свіжіше, свіжіше, прохолодніше, ніж біля моря. Тут трошки вище моря. Там душно, тут класно. Реально класно. Вечором, коли сюди приходиш, тут можна подихати таким лісовим повітрям свіжим, дійсно. Рослинності тут валом і ну, тут гарно, мені тут гарно. Той ринок мене вже замучив. Такі справи. Що кому що цікаво, задавайте питання, я буду намагатися на них відповідати. Кому треба відео по цій відповіді, я вам запишу. А на даний час до побачення. На все добре. Будьте чемні.